Жоао Віалле абсолютно нетиповий бразилець. Виявляється, ось така сніжна погода для нього геть не проблема. А навіть навпаки, про сніг він давно мріяв.
For me, it's a dream, seriously, because in Brazil we don't have and we only see movies, we only see other places in TV, and we want to know the snow.
Для мене насправді це мрія, тому що у Бразилії ми такого не бачимо, а лише у фільмах чи по телевізору, і всі хочуть спробувати сніг на дотик. А мені пощастило побачити, що таке зима, і вона дуже гарна.
And today I have the pleasure to be here and know these things, the winter here, and it's very beautiful.
Dream, but cold.
Твоя мрія? Але ж холодно.
No, yeah.
Це правда, дуже холодно.
Very cool.
I saw in your Instagram that you have made a snowman, yeah?
Я бачила у твоєму інстаграмі, що ти зліпив сніговика, правда?
Yeah. <laughs> With my wife, girlfriend, no, wife, she said to us,
Так, це ми з моєю дружиною перед тим, як поїхати у Бразилію у відпустку, ми мали це зробити.
Iceman.
What kind of Ukrainian present you will go to Brazil to your relatives?
Які українські гостинці повезете своїм друзям і родині у Бразилію?
My wife get a lot.
Моя дружина накупила дуже багато всього.
Unfortunately, I can't get to them borscht, but I got so many things, like bags, like.
На жаль, я не можу повезти їм борщ, але набрали дуже багато класних сувенірів, навіть браслетики з надписом «Україна».
Цього дня Жоао Віалле був, так би мовити, амбасадором команди у фан-зоні. І там добряче розважився. Навіть взяв участь у челенджі, який організував партнер Полісся «Домінос Піца». Треба було якнайдалі кинути коробку. І знаєте що? Бразилець переміг. Але всі подарунки, призначені переможцю, пороздавав. І щастя малечі не було меж. Це був останній поєдинок 2024 року. У суперниках Полісся завжди непростий донецький «Шахтар». Хоча гірників житомиряни у цьому сезоні уже перемагали. У другому турі УПЛ, пригадуєте? Але кожен матч – то своя окрема історія. На цей поєдинок команда Полісся вийшла у спеціальних футболках із фотографіями військових, лікарів, викладачів, працівників критичної інфраструктури. Людей, які щодня долають виклики задля майбутнього України. Це ініціатива компанії BGV, приурочена до історичного бою реваншу Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. Критичні виклики загартовують.
Для виконання першого символічного удару по м'ячу в сьогоднішньому матчі запрошується колишній гравець футбольного клубу «Полісся», а зараз сапер другої гармати першого самохідного артилерійського взводу.
Востаннє Анатолій Тимофієв, нині військовий Нацгвардії України, був на стадіоні ще до початку повномасштабної війни. Тоді він був в іншій ролі – воротаря Полісся. А до Полісся де грали, яка...
Вихованець «Динамо Київ», потім в Ахтирці грав в першій лізі, в Грузії і в 18-му році в Білорусі ще пограв.
Не будемо згадувати цю сторінку.
Ну да.
І Полісся, по суті, це було перед війною. Це
Так, це, можна сказати, останній професійний мій клуб. Ну і тут багато друзів є. Тому
А хто ваш друг, до речі?
Женя Волинець, Шастал ще спілкувалися нормально з ним. Руслан Бабенко.
А ви бачили сьогодні?
З Волинцем.
Перекинулись кількома словами.
Так, посміялись трішки.
Про що?
Ну, що я тут роблю, каже. Ми разом грали і «Динамо 2».
А де ви грали?
Мені дуже подобається, як Полісся грає. Я вважаю, що перший тайм вони переграли «Шахтар». Але подивимося, що буде у другому. Треба ще забити. Не думаю, що буде багато голів вже, але хочу, щоб Полісся перемогло.
І Полісся перемогло. Усе вирішилося вже у доданий час. Асист від Брістріча на Михайличенка. Гірники чомусь залишили Богдана без нагляду у своєму штрафному, а дарма.
Полісся забиває ворота Шахтаря. Богдан Михайличенко, 90 плюс перша хвилина. Довга, довга атака, але вони її все ж таки домучили ударом у ближній кут.
Я не знаю, це останні хвилини, коли я туди добіг, вже думаю, віддихну там постою, і тут передача. Розворачую, там дивлюся, там голкіпер один. І так швидко пробивав. Так виходить, що Шахтарі ми виграємо і не пропускаємо. Не знаю, чому так. Ми не могли виграти десь 8 матчів. Виграли Шахтар, але могли краще виступити. Це перший клуб. Тому будемо готуватися до другої гри.
Восьмиматчова безвиграшна серія, і так, щоб в останньому турі цього року і перемогти «Шахтар» – це щось шалене.
Чого шалене? Ми вже перемагали їх, тому це, звичайно, наша гра. Шахтар такий же суперник, як і Інгулець, і Лівий берег, тому за Шахтар також дають 3 очки, тому нам потрібно перемагати не тільки Шахтар в цьому сезоні, а й інших.
До речі, «Полісся» – перша команда в історії чемпіонатів України, якій «Шахтар» не може забити уже 4 поєдинки поспіль. Уявляєте? За два сезони взагалі жодного разу «Шахтар» не перемагав «Полісся». Є якийсь, я не знаю, секрет? Як ти це можеш пояснити собі?
Я не знаю про секрети, але настрій команди на чемпіона України, тому завжди хочеться перемагати чемпіонів. Якщо ми прагнемо чогось досягти, треба проходити через такі поєдинки і виривати їх.
Ну, сьогодні помітила, що команда так дуже агресивно, з якоюсь такою хорошою агресією вийшла на поле. Ну, не те, щоб її не було в попередніх поєдинках, але сьогодні якось от вона була такою визначальною, мені здалося.
Мабуть, але ми всі чекали перемогу, і тому в заключному матчі, тим паче вдома, на домашніх трибунах, бо вболівальники також заждали вже перемог. І тому добре, що так вдалося.
Словом, з класним настроєм тепер у невеличку відпустку.
Так, поїду додому, до Запоріжжя, там мене чекають вже всі родні, і чуть-чуть відпочинемо.
Тренер дає добро на чуть-чуть відпочити.
Ну, у когось так і буде така привілея, тому окей, позаздрю трошки.
<laughs> Дякую. Правильно я розумію, що команда зараз трошки перепочине, невеличка відпустка, але в головного тренера не буде цієї відпустки. Чим будете займатися?
Ні, відпустки то фізично, можливо, я зараз трохи місце дислокації зміню за необхідністю в першу чергу. А хлопці, я дуже сподіваюся, що і фізично, і ментально буде нагода відпочити, хоча у нас не дуже тривала буде відпустка. Збори вже почнуться, перше тренування 8 січня. В мене, я дуже сподіваюся, що знайдеться хоча б пару днів, коли можна буде поспати по-справжньому. Але протягом дня все рівно буде Процес не зупиниться не на день, бо є багато висновків, які зроблені, ще багато висновків, які треба зробити. І це мій обов'язок прямий. І, як то кажуть, в футболі не буває вихідних. Ну і я думаю, у тренерів так само не буває відпустки, якщо говорити справедливо.
А ще цей день точно запам'ятає на все життя 18-річний Ярослав Караман. Він вперше зіграв за основну команду Полісся і вперше зіграв в УПЛ. Словом, емоцій не передати стільки.
Дебютний поєдинок, та ще й проти такого суперника, та ще й з таким рахунком. Мрія?
Мрія, 100% мрія. Навіть не мріяв, що я вийду проти такої команди, як «Шахтар». Ну, це дуже важлива гра для мене була. І коли я перший раз почув, що я виходжу в основі, ну, у мене були емоції. Ну, я не міг повірити просто.
Які?
Я не думав, що це реально все. Отак.
За що переживав найбільше, коли виходив на поле?
Ну, переживання були, щоб не підвести команду, але всі по команді пацани підтримували мене, казали, ну, роби все так, як ти робиш на тренуваннях, не переживай, ми всі з тобою. Була дуже хороша підтримка від тренера, від пацанів по команді. Я дуже, дуже, дуже дякую їм.
Але ти вигризав, я там бачила момент в центрі поля, де ти просто там вигризав той м'яч.
Ну, якщо дають дебютувати, ну, я не знаю, ходити по полі точно не варіант. Ну, я старався допомогти, як лише можу.
Чи задоволений ти своїм дебютом?
Ну, я дуже щасливий, тому що в першу чергу команда перемогла. Ну, це такий дебют, ну, дуже хороший для мене, тому що в першу чергу перемогла команда і все. Це було головною метою для мене.
Першу смс-ку від кого ти отримав?
Батьків.
Що написали?
Вони в шоці, що коли побачили заявку на матч, хто в основі, там сказали серйозно, не вірять просто.
А зараз, після такого рахунку?
Телефон розривається, так. Да.
Отож, із хорошим настроєм команда пішла у відпустку, а до роботи стане вже у перших числах січня. Уболівальники ж загадують свої футбольні бажання під новий рік.
Перемоги, попасти в топ-5, щоб вийти в Єврокубки.
Щоб вони дуже багато вигравали і виграли цей сезон.
Перемоги, щоб не було в них таких довгих черг без перемог.
Щоб вони кожен матч могли виграти, та в них було все добре, не було травм, як в них було на цих матчах.
Перемоги. Тільки перемоги.